Як мавпи діставали з криниці місяць. Китайська народна казка. У лісі, на схилі гори, жила ватага мавп. Одного місячного вечора спустилися вони до підніжжя, щоб удосталь погратися на великій галявині. Бігають собі поміж деревами та кущами, стрибають, з цікавістю розглядають усе довкола. Одне молоденьке мавпеня видряпалося на дерево і побачило внизу під собою криницю. Хутко спустилося воно на цямрину і зазирнуло всередину. Ой, лишечко! Там, на самому дні, сяяв повноликий місяць. Злякалося мавпеня, адже коли місяць потоне, то в лісі стане зовсім темно. Щодуху кинулося воно до ватаги.
Біда, біда.
Гукало мавпеня.
Місяць упав у криницю.
Велика мавпа підбігла до криниці і зазирнула всередину. Ясне коло місяця справді виблискувало на дні. Скликала вона всю ватагу і каже.
Справа кепська. Місяць упав у криницю. Треба якось дістати його звідти, поки він не потонув. Лізьмо на дерево.
Запропонувало мавпеня.
Почіпляємося одне за одного і довгим ланцюгом спустимося прямо у криницю. Так і витягнемо його звідти.
Порадилися мавпи і вирішили, що пропозиція слушна. Позалазили на дерево. Одна мавпа міцно вхопилася задніми лапами за гілляку, що простяглася над криницею, і повисла вниз головою. До неї причепилася інша мавпа, взявшись своїми задніми лапами за передні старої. Так, тримаючись одна за одну, мавпи повисли довгою вервичкою над криницею. Останнім у цьому довгому ланцюгу було мавпеня.
Чудово!
Закричало воно з криниці.
Зараз дістану.
Спустило передні лапи вниз, та замість місяця вони зачерпнули повну пригорщу води. У криниці колами пішли хвилі. Місяць розпався на дрібні цятки і розплився в усі боки.
Ой, лишенько, місяць порвався.
Заголосило мавпеня. Велика мавпа почула це і сердито мовила.
Оце так помічники. Навіть такої дрібниці не здатні зробити. Порвали на шматки місяць. Що ж нам тепер робити?
Невдовзі хвилі в криниці уляглися, і ясне коло місяця знову опинилося на своєму місці.
Не хвилюйтесь.
Зраділо мавпеня.
Місяць знову цілий.
Воно ще раз простягло лапи вниз, та й цього разу в жмені замість місяця була вода, а світле коло розділилося на кілька світлих плям. Лапи мавпеняти ще кілька разів пірнали у воду, щоб виловити хоч уламки місяця, та надаремно.
Що ж мені робити?
Запхикало в розпачі мавпеня.
Тільки торкнешся цього місяця, як він враз розпадається. Ніяк його в руки не візьмеш.
Доки ми висітимемо? Вже лапи болять! Почали ремствувати інші мавпи. Велика мавпа задерла голову і глянула на небо. Звідти до неї усміхався ясний повний місяць.
Погляньте.
Звернулася вона до всієї ватаги.
Місяць спокійнісінько висить собі на небі, а там у криниці, певне, його відображення. Вилазьте, дурні, мерщій сюди.
Усі мавпи послухали її і хутко повилазили з криниці. Потім посідали на розлогому гіллі і, весело сміючись, позирали на ясне коло повного місяця.